Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 6 до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку ЛО дорівнює ОН, КО дорівнює ОМ. Кут КОЛ не дорівнює куту ЛОМ. Укажіть правильну рівність. І завдання перше. Трикутник КОЛ дорівнює трикутнику ЛОМ. Це неправильна рівність, наші трикутники не будуть рівними. Друге, трикутник КОЛ дорівнює трикутнику ОМН. Також названі трикутники не будуть рівними. Варіант В. Трикутник КОЛ дорівнює трикутнику МОН. Це правильна рівність, наші трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. Кут при вершині О рівен як вертикальні, чи кути при вершині О рівні як вертикальні. Тому рівність правильна В. Ну і перейдемо до Г. Трикутник КОЛ дорівнює трикутнику НОМ. У нас К, О і НО, вони не рівні. Тому правильна рівність – це варіант В. Запишемо трикутник КОЛ дорівнює трикутнику МОН за першою ознакою рівності трикутників. І пояснимо. КО дорівнює МО, КО, МО та ОЛ дорівнює ОН або ЛО дорівнює ОН. Це в нас за умовою. І кут ЛОК дорівнює куту НОМ як вертикальні. І записуємо варіант правильної рівності. Відповідь. Варіант В. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 6 до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7» виконано.